Давай подивимося, якими будуть для тебе вихідні дні, субота, неділя, десяте-одинадцяте серпня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Зараз ти дуже знаходишся в агресивних енергіях, можливо, почуваєш себе не дуже добре, такий, знаєш, стан депресивний. І десь, можливо, навіть накручуєш собі якісь ситуації. Насправді все не так погано, насправді все не зовсім у такому кольорі. Ти дуже сильна і харизматична особистість, але зараз тебе дуже емоційно і енергетично гойдає. Якими будуть для тебе вихідні дні? Так, що вони для тебе несуть? Значить, дивимося. Вихідні, на вихідних ти будеш роздумувати над якимсь важливим рішенням, над якимсь своїм просуванням. І дуже важливо не спішити, без поспіху прийняти ці рішення, так? І зрозуміти, що тільки від тебе залежить, куди ти будеш рухатися. Можливо, тобі знадобиться допомога. Звертайся за нею, якщо так дійсно є. Якщо хтось у тебе попросить допомоги на вихідних, то, будь ласка, надавай її своєму оточенню, так, включайся у те, що відбувається навколо тебе. Дуже важливо на вихідних побачити ту чесність, щирість а, самого собою, тобто бути з собою, перш за все, а, чесним і а, обирати рішення, які необхідні саме тобі. Тільки в тому випадку ти можеш піти по тому шляху, який тобі зараз буде дуже для тебе важливим, необхідним, так? От, вихідні. Вихідні можуть дати тобі можливість відпочити, зустрітися з тими людьми, з якими тобі цікаво. Але ти можеш а, отримати відчуття такої, знаєш, фрустрації, коли ти а, якби чекаєш вихідних цього відпочинку, але до кінця не усвідомлюєш, чого хочеш. І ситуації, врешті-решт, можуть бути не зовсім такими, як би ти там собі програвала в голові. Вони можуть затримуватися, вони можуть розвиватися зовсім з іншого боку. Дай собі просто відпочити. Виходь із якихось таких, знаєш, залежних ситуацій, залежних відносин, так? Тому що задавай собі питання, чому так має бути. Аналізуй причинно-наслідкові зв'язки. На вихідних дуже варто прослідкувати за своїми станами, менше піддаватися спокусам, агресивності своїй, так, і а, слідувати за покликом своєї саме душі.